Жив був хлопчик на ім'я Андрійко. Він дуже любив гуляти на дитячому майданчику, кататися на гойдалках, лазити по драбинах, спускатися з гірок. Але одного разу перед виходом на майданчик його мама нагадала: «Андрійку, пам'ятай, що на майданчику потрібно бути обережним, щоб не поранитися і не створювати незручних ситуацій іншим дітям». Андрійко зацікавився: «Мамо, а як це бути обережним?» Мама відповіла: є кілька простих правил. Перше правило – завжди дивись навколо себе, щоб не наштовхнутись на інших дітей. Давай уявімо, що ти на майданчику, що ти зробиш? Андрійко подумав і сказав: я буду дивитися, чи немає біля мене інших дітей, щоб випадково не штовхнути когось. Правильно, похвалила його мама. Друге правило – на гірці спускатися треба обережно, лише один за одним, не штовхатися і чекати своєї черги. Як ти гадаєш, чому це важливо? Андрійко задумався, щоб ніхто не впав і не забився, а ще щоб усі могли покататися, не поспішаючи. Мама усміхнулася і похвалила Андрійка. Наступне правило, граючись у пісочниці, дивись уважно, куди сипеш пісок, щоб випадково не насипати на інших дітей. Пісок може попасти в очі, і тоді буде неприємне відчуття, або навіть потрібна буде медична допомога. І останнє правило – не можна гратися з дрібними речами на майданчику. Це може бути небезпечно. Інші діти можуть випадково наступити на них або проковтнути. Андрійко запам'ятав ці правила і коли прийшов на майданчик, дотримувався їх. Він обережно чекав своєї черги на гірці, катався на гойдалці так, щоб не зачепити інших діток, і завжди дивився під ноги, щоб не впасти. Ввечері мама запитала: «Ну як, Андрійку, ти гарно провів час на майданчику?» «Так, мамо, було весело і безпечно». Ось так Андрійко навчився важливих правил безпеки, щоб кожна його прогулянка була безпечною і веселою.